Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поговорити про нову СТшку, нову преміумну СТшку 9 рівня, шведську, це UDES 03 Alt 3. Що собою представляє ця СТшка? Ну, давайте так. Будемо дивитися на рахунок броні. Броні від слова взагалі немає. Тобто по броні тут навіть не можете на щось там надіятися. Да, там під якимись углами ви вийдете, десь з дистанції будуть стріляти, десь там від ВЛДшки буде рикошет, десь там в башту зрикошетить. Так, рикошети ці єсть. Але в основному це просто ви приймаєте кучу шкоди в себе. Тому що танконути, ну, скажімо так, треба ще зуміти. Треба, щоб вам конкретно повезло. Це по-перше. По-друге, горить він просто трендець. Ну от, надіяться на те, що у вас є, наприклад, я там фуловий, в мене повні хпшки, я зараз вилітаю там в якогось там 700 хипову якусь стежку, там даю їй постріл, приймаю постріл і з барабана забираю, типа, її. Але на це надіятися не потрібно, тому що горить ця стежка просто жах як горить. От те, що я замітив, от пів тунчика, да, половина отак передка, це все баки. Мені в каток стріляли бак, мені до половини корпуса в бік стріляли, я просто горю. В ЛД горю. Потім зверху вниз так стріляють, також горю. Тому, коротше, танкувати на ньому не сильно потрібно. Потрібно грати наподобі леопардів. Десь з нички, стички виїхали, барабанчик роздали, сховалися, відкидешилися, трошки від'їхали. Тому таке моє бачення на рахунок цієї СТшки. Але знову ж таки, хочу повторитися, це моє бачення на цю СТшку, тому, можливо, комусь вона не подобається. Мені вона дуже сподобалась, я прям від неї кайфанув. І хочу з вами поділитися те, як я на ній граю, те, яку я на ній польову зроблю, те, яке я обладнання поставив, чому я це поставив, і оце все діло хочу з вами розібратися. А ви, як завжди, кому такі відосики подобаються, там накидайте вподобайок, будь ласка, переглядів, давайте наберемо 1000 переглядів і зразу запускаємо наступний огляд на досить-досить цікавий тунчик. Я думаю, він вам сподобається. І всі за нього борються зараз, там такий, да, нюансик такий. По обладнанню, що я для себе вирішив, що на нього ставити по обладнанню, на цього Удеса? Це стаб, це вентиль і це турбіна. Чому саме турбіна? Тому що мені не вистачає швидкості. Досить довго Удес набирає свою швидкість. Без турбача він поки набере, поки набере, поки розкочегарить, то бува на якусь позицію, на якусь перекатку приїхати, ти вже не встигаєш. Ти приїжджаєш, вони вже всі заскакують. Там от дав одну пульку і все, і до побачення, вони всі заскочили.
Тому я для себе отаке вибрав обладнання. Було б, звісно, добре, якщо на ньому грати в фарм і прям в комфорт, то було б прям хорошо його перевести в бони. Але, ну, бони в мене пріоритет на іншу техніку стоїть, тому якось так. Яке друге обладнання? Це я поставив копи. Замість трубача я поставив копи. Чому ви скажете самі копи, а не ще й оптику? Скажу вам так, 459 метрів з копами мені вистачає просто за очі. Для моїх потреб, яких я стаю світити, я розумію, проти кого я свічу, я розумію, навіщо я туди їду, мені цього всього вистачає. По-перше. По-друге, скритність 40. Скритність 40 досить непогана, досить крута, як для такої стежки. Тобто з такою скритністю, з копами, в принципі, я можу зробити те, що я хочу. Висвітити, комусь там відстрілятися, дати пару тичок. Я це зможу зробити. І це, от будемо дивитися відосик, і це ви подивитесь наглядно, як це можна використати. По екіпажу, що зразу по екіпажу, от що в мене є? Це однозначно бойове братерство, це маскування, так як маскування досить хороше, тому його потрібно розкачувати. Це ремонт, щоб де швидко з каточка знятися. Потім б'ємо все на огляд, щоб у вас був хороший огляд, набитий цей, скажімо так, щоб не ставити оптику, щоб вам цього стандартного огляду вистачало з вашими вміннями екіпажу. Потім по-любому бахаємо плавний хід, плавне обертання на стабу. Обов'язково, обов'язково, якщо ви граєте з допайочком, вам обов'язково потрібно пожежогасіння прокачати, бо будете вигорати ви, як файно. Якесь непонятне пробиття і ви загорілися. А так, з пожежогасінням, хоч ви не так сильно будете вигорати. А далі там уже на своє бачення, що і як ви ставите. З екіпажем розібралися, з обладнанням розібралися, і тепер хочу вам показати польову. По польовій. Дивіться, перше я нічого не обирав, я не ризикнув ні те, ні те, залишив. Друге, я обрав приціл, тобто я точність трошечки зведення піддав йому. Потім я дав маскування, швидкість назад трошки забрав і ремонт шасі. Ну, скажімо так, чимсь пожертвував, але маскування собі дужче одягнув. І по-любому буду брати до кола розміру зведення, тобто я буду робити його ще точнішим. Да, я трошки йому КД збільшу. Там буквально на одну секундочку, але дивіться, тобто середня шкода 1997 з польової 1949, ну там геть дрібнички ці. Тому, в принципі, я дужче вбехаю в точність, щоб там не ставити якогось приціла. І по польовій, коли я докачаю, я буду ставити розвідку, щоб вкинути копи в слот розвідки. І отака в мене буде польова. В принципі, з такою польовою вже досить комфортно грати на Удесі.
Тепер ідемо дивитися бій, коментуємо бій, і далі по бою ми розбираємося по тунчику, я вам розказую, що до чого, де і як. Ну, коротше, вже під час бою будемо це розбиратися. Тому переносимося в дуже класний бій, дивимося і далі розмовляємо про Удеса. Що, в нас бій на Рибацькій бухті, попався на Рибацьку бухту, не в топ, скажімо так, в досить такий хорошими з десятками. Ну да, дуже багато СТ-шок, це не дуже багато ВТ-шок, але знову ж таки, не в топ, щоб не сказали, що ти в топі такий бій зробив. І давайте тепер розбиратися, що і як в мене з Удесом. Тобто на моєму обладнанню вентиль, стаб, турбіна, в мене виходить точність 0,28 і час зведення, ну там 1,98, скажімо так, 2 секунди. В принципі, з стабілізатором вистачає досить непогано стати, не так багато часу витрачати на зведення, звестися і дати. По снарядам, що в нас по снарядам? Голдові підкалібри летять 1460 метрів в секунду і пробиття 284. Досить круте, класне пробиття для голдових підкаліберів. Вистачає, в принципі, не скажу, що завжди, але вистачає з головою. І звичайні підкалібери, у нас швидкість польоту 1200 і пробиття 252. В принципі, нормально, вистачає з головою. Але знову ж таки, чому я часто заряджаю голдові підкалібери? Дивіться, якщо я бачу, що, наприклад, в мене є в команді, або проти мене грає дуже багато ЛТшок, якісь єбри і тому подібне. Я заряджаю голдові підкалібри, щоб швидкість польоту була швидше, щоб легше їх відкидати, щоб легше, скажімо так, зняти ЛТшок і щоб потім було легше грати. Отаке моє бачення на снаряди, які я заряджаю. Плюс проти десяток для себе я зробив висновок, що краще зарядити більше голдових підкаліберів, впевненіше пробивати і більше наносити шкоди, і з цього більше вивозити по сріблу. Так, дивимося, що в нас. У нас УВНчики мінус 13. Тобто, якщо ми хорошо, скажімо так, починаємо грати від рельєфа, спрацьовує наша підвіска, да, наша ця механіка, то ми нагинаємося на мінус 13. Це досить непогано. Ну і плюс 20 вгору, це взагалі круто. Середня шкода у нас 360, барабан у нас на 3 снаряда, між пульками 3 секунди. В принципі, 3 секунди, ну, вистачає за очі. В принципі, для тих, хто грав на Бурасіку, то я думаю, що цього вистачає за очі. Потім, що в нас по міцності? У нас виходить 1600 хпшок, те, що я говорив, на броню розраховувати нема чого, її немає. Тому від цього ми сильно так не надіємося, те, що ми можемо вийти, як на Удесі прокачуваних, і грати від башти, там десь від своїх УВНчиків, десь пробувати грати. Тому на це не розраховуйте, тому що у вас башта картонна і взагалі корпус картонний. Да, бува, ловить рикошети, але це виключення з того, що може бути.
Потім по швидкості, дивіться, з турбачом трофейним те, що є, в мене швидкість 60 вперед і 19 назад. Знову ж таки, з турбінкою він набирає досить класну швидкість. Досить швидко швидкість набирає. Ти тут раз, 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 і ти вже вийшов там на 50, 55, ти вже летиш. Тобто ти швидко набрав, швидко приїхав до якоїсь позиції, став, відстрілявся і поїхав назад. Тому якось отак, оце таке в мене бачення, чому я поставив турбінку. За скритність я говорив, це в нас 40, але це вже 40, це з польової, тому що я по польовій проклацав, тому що в мене екіпаж на маскування є. Оці всі діла, в мене виходить скритність 40. В отаких позиціях, як я оце стою, стійте досить обережно. Тому що ці позиції стандартні і їх прокидують досить часто блайндами. Тому з таких позиціях будьте обережними. І якщо ви по комусь вже зробили постріл, ви там когось пошкодили, по комусь нанесли шкоду, тому в цій позиції я б уже не радив би довго стояти, тому що, ну, будуть вас зацілювати там і будуть конкретно вас зацілювати. Засвітився, але засвітився я справа від більш всього, що від стандарта, тому що я стріляв і сюди нема смислу вже виїжджати. Яке б у вас маскування не було, сюди будуть летіти блайнди, тому я б сюди подумав тричі, чи їхати, чи не їхати. Опа. Побачив СТБшку, мені тут нема чого робити, і починаю я відтроху від'їжджати, тому що СТБшка до камня підіжметься і все, вона мене там закриває. Отаке моє рішення було втекти. Взагалі, погравши на Удесі, що я для себе зробив висновок? Гармата мені досить-досить подобається. Досить комфортна гармата. Знову ж таки, я не грав на звичайному обладнанні, не можу сказати, але, в принципі, зараз трофейного обладнання у всіх просто куча. Тому, в принципі, можна поставити і ганяти на трофейки, якщо хтось хоче фармити. Тому таке в мене бачення на рахунок обладнання, щоб не говорили, що в тебе на трофейки. Поставте бони, на бонах буде ще краще. Але скажу так, гармата досить комфортна, досить класна. По КДшки з головою вистачає. Дивіться, що я роблю. Да, я тут не з'їхав вниз, міг отримати блайндів. Даю каточок. І для мене було принципово забрати СТБшку, щоб розжатися, не дати себе, не зажати себе. І, в принципі, в нас це виходить. Але 1.5 мінус 3000, ну трошки летим по хпшках. Скажімо так, бій уже такий досить небезпечний, що можемо цей бій програти. Але, дивіться, я вирішив, що окей, тут стоїть ЄБР, хай стоїть, в принципі. Я, напевно, стану десь в іншій стороні світити. Тому, чому? Тому що маскування є, огляд є. Бачите, а без стабілізатора це було б ще довше. Без стабілізатора це було б ще довше зведення, тому, типа, на час зведення витрачав би більше.
Ай-яй-яй, не попав. Ну, коротше, під калібри голдові досить класно летять і досить класно стріляти на дистанцію на них. Що вам ще хочеться розказати про цей Удес? Я вам так скажу, я на ньому, коли почав грати, то мені з перших боїв, прямо от з перших боїв, я говорив на стрімі, що мені Удес сподобався. Да, хтось говорив, що це молодший брат Шарфутюра, напевно, так і є. Шарфутюр пробачає багато помилочок, але ж Удес в свій час помилок багато вам так не пробачить. Але, що я можу сказати, що в Удеса мені гармата трошки комфортніша, ніж в Шарфутюра. От на Шарфутюрі, як на мене, там я приціли ставив, щоб було трошечки легше вицілювати, не так багато часу тратити на вицілювання. Став, швидше звівся і стрельнув. То на Удесі мені це більш якось до вподоби. Знову ж таки, дивіться, став я в позицію, в принципі, світити, тому що бачу, що ЄБР у нас світить праву сторону. Я думаю, стану тут, а буду світити, хто в них буде з міста заїжджати, плюс-мінус. Так все в мене і виходить. ЛТшечку я підсвітив. І все. По каточечку і її забрали. Але, в принципі, я її підсвітив. Нормально так це все діло спрацювало. Тут у нас кобра світиться, тут кобру у нас ЄБР засвітив, поспішив ЄБРчик. І дивимося. 2800, світла нема ніякого. В принципі, нас зажали, конкретно зажали. І тут, думаю, ні, все, буду світити. Хотів переїхати я світити там, де ото А4, але думаю, туди не буду їхати, тому що маскування маскуванням, але блайнди прилетять і до побачення. Тому надія була на своє маскування, на свою команду і на гармату. На швидке КД, на комфортну гармату. Типа, думаю, десь буду від'їжджати і настрілювати. Тому, бачите, дивіться, Удеса засвітив. Без оптики 459 метрів. Огляд мене, нагадую. Але без оптики засвітив. Да, можливо, він зробив постріл, але не звернув уваги, як він під'їхав. Але все ж таки, засвітив. Уже трошечки насвітив. Трошечки від'їжджаємо, думаю, можливо, буде далі їхати, щоб постріли робити. І що я вам можу сказати? Ну, тут коментарі зайві, дивіться. 268 світиться, я відкидешуюся, зараз буду від'їжджати. Команда по ньому стріляє, я свічу, ну що ще треба?
Пробили броню.
Отут, звісно, тут вже я таке думав. Ай-яй-яй, куди, що, де і як. Ай, каточок. Думав, каточок дам, але не повезло. Ну, знову ж таки, дивіться, я тут вже СТРВшка сама собі світила, але факт той, що нормально я також світив. Уже насвітив 2700.
Тому, бачите, маскування як таке є. КД досить швидке, 27 секунд під такий барабанчик, я скажу, що КД ще відносно швидке. Не скажу, що воно прям капець яке довге. В принципі, вистачає. Якщо з розумом користатися, наприклад, дали десь пробиття або десь змазали один постріл, ви бачите, що там десь нема ніяких дій, бігом нажимаєте КД і кидеште барабан. По точності 0,28, гляньте. Тут я шукав, як його пробити, да, тут не полетіло таке собі, але ж все ж таки. В принципі, по точності вистачає. Да, скажімо так, чим точніша гармата, тим вона косіша, так, це працює, але в цілому, дивіться, все, єсть, я забрав його. Ну просто гляньте, бій, я став в одну позицію, я свічу, я стріляю, я не свічусь. Все йде, я до команді допомагаю, допомагаю. Для себе плюс роблю, роблю. Ну все, що ще можна сказати? Це Удес. Тому, дивіться, багато хто на нього кричить, багато хто його хейтить, що типу, та погана СТшка. Я вам так скажу, вам треба під нього підібрати обладнання, вам треба під нього підібрати стиль гри, і у вас все на ньому вийде. Тому що агресивно на ньому не вийде грати. На ньому грати треба наподобі щось типу такого, як леопарди. Десь, можливо, під'їхати на першу лінію, дати постріл і потім втекти. Да, це може спрацювати, але треба бути обережним. 5 фрагів, 5К настріляв, 4К насвітив, ну нормальний бій получився, все шикардосний. Що, дивіться, настріляв 5К, насвітив 4К, мастеросик, ще й нафармив трошечки, 1500 досвід, дивіться, як у нас команда злилася, ну це просто капець. Ще й нафармив. З тим, що я грав на голді, я ще й нафармив чуть-чуть, ну типа, комфортно було грати мені, я ще й нафармив, тому, блін, ну я ж вам кажу, СТшка бомбезна, дуже класна, дуже крута СТшка, тому зверніть на неї увагу, в кого вона є, зверніть на неї увагу. Давайте підведемо підсумок з тим, що я на ньому награв. В принципі, всі бої були в соло. Зіграв я 32 бої, 66% перемоги і 3200 шкоди я поки що на ньому тримаю. Але на ньому можна тримати легенько навіть 4000. Запотіти, конкретно запотіти, і можна в 4000 плюс грати легко на Удесі. Мій висновок по Удесу. Удес більше підійде для гравців, яким дуже хорошо зайшов Леопард, тому що стиль гри щось плюс-мінус схоже з Леопардом. Ти сильно не підставишся, в тебе як такої броні немає, але ти можеш підлетіти, когось підсвітити, десь вийти від рельєфчика, так-так, дати барабанчик, сховатися, можливо, втікти, десь приймати далі. Тому от моє бачення Удеса таке, що на ньому потрібно грати Можна сказати, в деяких боях агресивно, але обережно агресивно. Водночас агресивно, але ж і мати на увазі те, що вас можуть просто в будь-яку секунду знести. Да, ваншоти я ловив від бабах. Мені прилітали фотографії і кобри мене ловили, тому за мою агресивність мені казали: чувак, давай ти будеш трошки обережніше. Агресивно, але чуть-чуть обережніше. Тому от таке моє бачення. Що я вам можу сказати? Мені UDES дуже сподобався, досить класна СТшка. Не скажу, що прям капець яка какашка. Напевно, на даний момент це одна, моє бачення, це одна з найкращих дев'яток, преміумних дев'яток, яка в мене є. Тому, в принципі, буду брати на Удесі 3 відмітки, буду на ньому фармити і от якось так. Отакий получився огляд. Надіюсь, вам чимось корисне, чимось підказав, щось показав, обладнання якесь, можливо, вам підійшло, польова вам підійшла. Пишіть, пишіть, буде цікаво почитати. Пишіть, як вам такі огляди, потрібно робити, не потрібно робити, що вас цікавить, щоб було мені розуміти, що для вас цікаве, що вам робити, щоб вам було цікаво дивитися. Давайте, якщо наберемо, ну, як мінімум 1000 переглядів, а ми їх зможемо набрати, вподобайочок набахаємо, переглядів, коментар обов'язково пишіть, в підтримку пишіть, просто напишіть так і так, сподобалось, не сподобалось, що не сподобалось по огляду, пишіть, буду враховувати ваші, скажімо так, зауваження і на наступний раз будемо виправлятися. Тому що для мене огляди сильно важко їх робити. Я розумію, що мені треба говорити, але під час запису у мене трошки це все в голові шкереберть іде. Хоч і записую на листочку, але все одно цей шкереберть твориться. Тому якось так. Всім велике, велике, велике дякую за увагу, хто був, хто дивився. Обов'язково тицяйте пальчик вгору. Кому сподобалось, кому не сподобалось, також пальчик вгору. Пишіть ваш коментар, пишіть, що ви думаєте по поводу Удеса. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!